До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, кожному з нас дана благодать в міру Христових дарів. Зійшовши на висоту, полонив він полонених і дав людям дари. Та зійшовши, що означає, як не те, що він був зійшов униз у найнижчі частини землі. Той же, хто був зійшов униз, є той самий, що зійшов вище всіх небес, щоб усе наповнити. І він настановив одним апостолами, інших пророками, ще інших євангелистами, пастирями і вчителями, для вдосконалення святих на діло служби, на будування тіла Христа. Поки ми всі не дійдемо до єдності у вірі до повного пізнання Божого Сина і не станемо дорослим мужем у міру повного зросту повноти Христа.
Мир тобі, премудрість, алілуя.